Так, ну що ми, йопта, все почнемо, все повинно бути видно, все повинно бути нормально, сподіваюсь, все дійсно нормально, а там потім подивимось. Все, мене чутно, все, музончик грає, все грає, все повинно бути топово, це в нас Roblox. Давно я не стрімив в Роблоксі, чесно, і зараз подивимося, що в нас з цього вийде з цим Роблоксом. Все, хай браузер в мене буде тут, це все буде тут, там все буде тут, все, я чи що я там все бачу, все, все нормальненько. Погнали, потрібно, потрібно збирати собі брейнротиків. Я який? Як, як я тут прокачаний? Ну давай. Так, ставимо собі свій мод, забираємо собі грошики по максимуму. Так, музончик, я думаю, можна вимкнути, який тут іде, да? Зараз ми вимкнемо музончик, Music Volume. Все, Music Volume ми прибрали, все, музички тут немає, залишилось тільки, залишилось тільки, курва, саме оці хвилі. Так, що в мене тут, до речі? Що в мене тут? В мене, в мене двадцять, а в мене їх нуль, да? Мабуть, в мене їх тоді, ладно. Так, що ми? Можемо потрачити свою базу і потрібно позбирати собі наступних топових брейнротиків. Що в мене? триста мільярдів. Я би зробив би собі переродження, чесно. Переродження зробив. Яка потрібна швидкість? сто десять. сто десять швидкість. Зараз швиденько все це вкачуємо собі на максимум, щоб було сто десять. Робимо собі наступну швидкість. Так, сто вісім, сто вісімнадцять. Все, яке в мене зараз переродження? Зараз в мене переродження вже восьме, йопта. Так, робимо собі наступне переродження. Ну потрібно дійсно робити собі по максимуму, прям по максимуму, а? Так, наступне переродження там скільки потрібно, щоб було, а? сто двадцять потрібно. Раз, два. Все, наступне переродження в мене є, все, в мене переродження дев'яте. Я б таки би, я чесно, що зробив би собі одразу би десяте переродження. Давай, давай знову по максимуму. По максимуму. десять перероджень, мені здається, повинно бути плюс, плюс-мінус нормальненько. Та чудово, а все, максимум, йопта, дуже багато грошей потрібно на це. Все, наступне переродження теж є, все, у мене шість ікс грошей, це плюс-мінус нормальненько. Швидкість в мене зараз вісімнадцять, я збираю всі грошики в себе на базі і погнали зараз потрачувати собі швидкість і збирати собі топових секретних брейнротів, йопта. Все, двісті шістдесят шість мільярдів в мене є. Давай, давай одразу сюди, давай одразу сюди. І по максимуму собі вкачемо, я повинен бути швидкістю мінімум сотка. Мінімум сотка, то і більше. Так, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять вісім. Все, сто тридцять вісім нормальненько. Так, включаємо собі нормальний мод, все, погнали. Мені потрібно зараз позбирати щось дуже-дуже сильно топове. Оп. Ми одразу йдемо, мені здається, в самий кінець. В самий кінець беремо собі пару брейнротів, будемо їх собі вкачувати. Я встигну? Повинен встигнути. Повинен встигнути сто відсотків. Оці по сто двадцять п'ять тисяч мені вже не дуже сильно потрібні. Мені б таких хоча б там, щоб лям давали. От лям дає вже нормально. Так, туди я не встигну, все, чекаємо. Блін, там он п'ятсот тисяч дає, а? Блін, ну ні, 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 ми йдемо в самий кінець. Ми йдемо в самий кінець. Ми йдемо в самий кінець, я туди не встигну. Мені потрібно, щоб була, щоб була дуже повільна. Мені потрібно, щоб була повільна темка. Встигну? Ні, не встигну. Назад, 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 брат, назад. Все, стоїмо. Стоїмо, давай. Давай, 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 давай. Так, мене, мене бита. Мене бита, вона мені не дуже сильно потрібна, ну ладно. Мене, оп, давай, давай, вон медіум, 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 повинен встигнути, повинен встигнути, повинен встигнути. Не встигну, не встигну, не встигну, не встигну, не встигну, брат, назад. Назад, оп. Ну я йду швидше, ніж вона, я чи так. Блін, там дуже повільна була, а.
Блін, в мене вже тут космічна територія, потрібно, потрібно щось далі. Давай далі. Давай далі, потрібно щось далі, потрібно щось далі, потрібно щось нормальне. Блін, там все одно швидко. Блін, ну мені було би добре ще вкачати собі. Я б таки би зараз би, я чесно, позбирав би собі вже хоч щось. Блін, віпку, ладно, віпка не буде. Тут скільки? Це скільки дає? тридцять тисяч, це дає сімсот. Може взяти собі один на сімсот? Давай на всяк випадок візьму собі оце на сімсот тисяч, хай він буде в мене на майбутнє, а там потім подивимось. Так, один є. Там все одно ж... Ладно, погнали на базу, все, я задовбався. Отут бігати, зараз себе далі прокачаю, буду ще швидше, буде плюс-мінус нормальненько. Так, вона там далеко? Да, вона далеко, то чи нормально. У мене швидкість зараз сто тридцять вісім. От сто п'ятдесят включати було б дійсно топово. Так, оце ми сюди бахнули. Його можна ще апнути, щоб він давав мені просто до хріна. Во, вже по тридцять лямів може давати. Давай, давай сотку лямів. Сотку лямів все нормально. Давай, давай щось продавати. Давай це ми зараз забираємо. Sell brainrot. Да, я хочу його продати, брат. У мене вже оці брейнротики, вони три, типу, ну, від них сенсу немає. Давай це продаємо, це продаємо. Оцей космік, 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 космік. Блін, а у мене вже всі космічні. дев'ять лямів, сім лямів, п'ятдесят вісім лямів, п'ятнадцять лямів. Зверху в мене нічого цікавого немає, тому таке собі. Що, я думаю, достатньо. У мене двісті тридцять два мільярда. Або я би ще попродавав би собі щось, а? О, диви, скільки тут? сім мільярдів його коштує. Ано, сім мільярдів апнув, плюс тридцять мільйонів. Давай ще апаємо. Апаємо ще, все, достатньо. триста двадцять мільйонів на секундочку, мені здається, цього буде достатньо. Хоча ні, можна ще навіть апнути. От тепер сто відсотків, думаю, достатньо. Що в нас далі? п'ятдесят вісім мільйонів, п'ятнадцять мільйонів, от його, я думаю, можна і продати, а? Він мені не дуже сильно потрібен. Все, забираємо грошики. У мене триста сорок шість мільярдів. Оба! Spawn machine! Можна, можна покласти брейнротів. Ми зараз будемо збирати, щоб покласти собі топових брейнротів і зібрати собі щось дійсно топове. Я хочу собі, знаєте що, зробити повтор, повтор, запустіть повтор, щоб якщо в майбутньому я міг собі зробити якісь моменти для стріма, і погнали далі. У мене триста сорок шість, триста сорок шість цього не вистачить, щоб включати одразу десять, але ми включаємо трошки менше. Оп, все, в мене швидкість сто сорок шість зараз. Або можна ще позбирати грошики. Збираємо ще грошики, збираємо ще, у мене сто сорок вісім мільярдів. сто сорок вісім мільярдів ми сюди. Блін, все не вистачає, ладно, все погнали, давай. Потрібно, потрібно щось нормальне. Сюди падаємо. Потрібно хоча б знову якихось космічних собі позбирати. Космічні вони плюс-мінус нормально приносять, їх можна нормально включати. Так, це містичний. Містичний не дуже сильно мені потрібен. Ліна, це мінус те, що вони прям один за одним йдуть, я просто не встигаю. Так, давай, все, не перестрибуємо яму, давай, почекай, брат. Головне, головне це пройти далі. Можна взяти собі lucky block і спробувати щось зробити з lucky block ом. Ну там хрінь його знає, що з цього вийде. Так, хоп. Та блін, я не можу пройти оце, чуєш? Я не можу пройти буквально тут пару метрів. Оп, все, повинен пройти.
Космічний, він плюс-мінус нормальний. Потрібно зараз космічний поназбирати три з половиною мільйона. три з половиною мільйона забрав, два мільйона забрав. Назад ідемо, назад ідемо, назад ідемо. Все нормальненько. Нормально, нормально. Так, це, це закінчилось. Що тут ще буде? п'ять мільйонів чотириста шістдесят п'ять тисяч. Lucky block. Оп, lucky block забрав. Все нормально. Все, в мене є lucky block, тому плюс-мінус добре. Все, я тепер встигаю сто відсотків дійти до базу. Або не встигаю, почекай, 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 почекай. Хоп, впали, було дуже швидко. Було дуже близько, не дуже швидко. Все, погнали тепер далі. Так, щось не кидає вона в рекомендацію, це печальненько, ну ладно. Що в нас тут? Так, оце ставимо сюди, два мільйони раз. Потім, lucky block, дванадцятого рівня лише, а? Блін, дванадцятого рівня це печально. І що випаде з нього, а? З нього випаде зараз... Ану, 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 ану. один тридцять дев'ять мільйона. дванадцятий рівень. Блін, у мене тут інші тридцятого рівня, двадцять сьомого рівня, двадцять сьомого, двадцять восьмого рівня і двадцять другого. Це якого рівня? Це чотирнадцятого. Тобто, якщо я зараз цього прокачаю собі, давай зараз прокачуємо. Теж до двадцять восьмого якогось. Там можна ось так, да? тридцять перший навіть, сто п'ятдесят три мільйона дає. Оцю фігню, я думаю, можна продати. Або можна взяти його. Диви, я його зараз забираю. І кладу його сюди, ано. Оп, поклав. Поклав. І потрібно ще одного покласти. Ану, погнав далі. Блін, у мене триста п'ятдесят два мільйона. Ладно, таке теж нормально, таке буває, нічого страшного. Можна ще прокачати собі швидкість, а? Блін, а там наступне вже... Блін, а тут дофіга потрібно буде коштувати, а? сто сімнадцять, це, у мене швидкість сто п'ятдесят. У мене зараз швидкість сто п'ятдесят. Ну, сто п'ятдесят, мені здається, нормальна швидкість. Блін, а диви, як там пусто. Диви, як пусто, я міг пробігти, фіг знає куди. Ладно, давай, все, тепер тут. Я хочу пробігти в самий кінець. О, самий кінець би пробігти, було б дійсно топово. Тому що я залишаюся постійно на космічному. На космічному трохи скучнувато, одні ті ж самі брейнротики. Потрібно, потрібно щось плюс-мінус нормальне. Давай, право-ліво, я готовий. Я готовий, давай. Оп, встигну? А я не встигну. Який рівень? двадцять четвертий, двадцять другий, ні, нічого цікавого. Блін, там червоне щось, а? Потрібно червоне забрати. Якого рівня червоний? Червоний. А я не бачу. двадцять сьомого начебто. двадцять сьомого це плюс-мінус нормально, чуєш? двадцять сьомий це плюс-мінус нормально, ми його забираємо собі. Це який? сімнадцятий, дванадцятий, десятий. Ні, десятий це таке собі. А ні, почекай, тут не написано, якого він рівня. Тобто мені може випасти щось прям... Блін, а я хочу туди пробігти, я не можу туди. Я не можу туди пробігти, я хочу в самий кінець бахнутися, а? Ну давай, оп, погнали. Блін, все одно не встигаю. Ладно, погнали назад. Давай назад, давай зараз. О, блін, а я не встигну. Я може не встигну. Оп, встигнув, нормально, це було близько. Блін, ні, почекаємо ще. сто п'ятдесята швидкість, все одно я не дуже швидкий, а? Все, погнали. Головне, щоб я зараз сам не врізався просто в цю фігню і все. Тому що з моєю швидкістю це прям можливо-можливо. Давай сюди.
Так, і що нам випаде з лакі-блока цього червоного? Оп, лакі-блок. Давай, а там шістнадцятий рівень, а? Оце таке собі випаде, да? Це буде таке собі. Ну, це буде таке собі, да-да-да-да-да. Блін, у мене вже він є, якби його немає сенсу, давай я його здам сюди. І що буде сюди, якщо його здати, а? От я його здав. Трафт. двадцять дев'ять мільярдів коштує трафт. А ну давай, я отримав оце, серйозно. Я отримав собі оце. Фігню я отримав. Давай продавати її. Продати. I wanna sell this brainrot. <coughs> Чому? Да, я хочу продати. Все я продав, я тут розумію, ніфіга я майже не отримав. Давай потрачуємо собі базу. У мене вже вон другий поверх, можна зробити третій поверх, ну ладно. Все, збираємо собі далі брейнротиків. Збираємо собі грошики, і потрібно зараз буде швиденько собі апнутись. Так, погнали далі, все, швидкий мод, це сюди. І три трильйона коштує, ніфіга собі. Блін, ну три трильйона це прям дофіга, я чесно. А більше нічого я собі купити не можу. Карі апгрейдс, ну мені це не дуже сильно потрібна сила. Блін, ну погнали що? Погнали тоді далі. Погнали тоді далі. Блін, а де всі люди? Я не розумію, що за зрада? А ну, состояние трансляции. Отлично, настройки. Що в нас тут? Изменить, изменить, изменить. Стандартная наименьшая задержка. А де всі люди? А що за зрада? Це що таке? Настройки трансляції. Всі підписники. Це все нормально, це все нормально. Рейтинг поклонников, сведения, граємо в Roblox. Параметри доступу для всіх. Все одно, все одно, все одно не хочу. А диви на нього. А де всі люди? Що за зрада, а? Це що таке? Та там все працює, там все працює, там все працює, ліцензія працює, це все працює. Все нормально, ладно, зараз це такий більш пробний, пробний стрім. Подивимося, що з цього вийде. Зараз буквально там хвилин п'ятнадцять-двадцять може пострімимо. І плюс-мінус буде добре. Так, погнали далі. Блін, ну челір збирає всяку фігню. Лакі-боти збирає, але я тут розумію, там сенсу немає. Оп, все, погнали далі. Мені потрібно космічний пройти. Я хочу собі далі космічного щось знайти. А то я постійно на космічному і все, йопта, а? Блін, все одно ці хвилі. Я питаю, я колись на сервер заходив, там можна було до кінця дійти, просто хвилі потрібно оббігати і все. Оце, оце було дійсно топово, блін, я все одно не можу. Як вони повинні заспавнитись, щоб я прийшов аж туди? От прям аж туди, аж туди. Ладно, зараз чекаємо, добре. Просто з цього дійсно майже немає сенсу, просто постійно їх збирати. Це трохи таке собі. Другий рівень, одинадцятий. Блін, а воно майже нічого не дає, тому таке собі. Ладно, давай назад. Я можу робити собі переродження, якщо так подумати. Типу, з переродження апа... Оба, почекай, може, може встигну, може встигну, може встигну. Я повинен встигнути. Все, я встигнув, все, nice. Я прийшов далі. Я прийшов далі, все тут, во. Сі- сітретки. Сітреток я зараз повинен собі понабирати купу. Я повинен понабирати собі просто зараз купу сітреток. Що тут у нас? Можна ще далі пройти? А ну давай ще далі.
Я ще, ще далі пройду, щось заспавниться чи ні? Там шістнадцятого рівня секретка, ну типу, блін, сімнадцять мільйонів це не так багато. Може дійсно тут зараз щось заспавниться, або, або тут не спавниться нічого, а? Ну давай. Да, тут повинно щось спавнитись. Давай чекати. Давай чекати. Я нарешті дійшов сюди. Я повинен забрати щось просто топове. Три штуки я зараз забираю моментально. Блін, а вони не спавняться ніфіга, а? сімнадцять мільйонів, там якийсь червоний сто тридцять мільйонів дає. А тут нічого нема. Життя бентежне. Просто нічого не спавниться. Заспавниться хоч щось. Блін, там lucky block стоїть. От я lucky block би собі забрав, а? От я би собі би дійсно, можливо, би забрав якийсь аби lucky block, який позаду. Блін, та я відчуття, що тут дійсно нічого не спавниться, а? Типу, немає сенсу тут стояти. Там позаду що? Блін, ну lucky block якийсь нормальний, от його би забрати. От я, може, його зараз заберу чи ні? Або краще, мені здається, його забирати, коли я буду йти назад. Давай далі, давай далі, давай так само, все, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Ще буквально тридцять секундочок почекаємо і погнали далі. Блін, ну нічого немає, чуєш? Просто нічого нема. А lucky board там ще є? Lucky board ще є. Ладно, давай lucky board. Lucky board це забираємо. Хвиля далеко. Який? Яка, яка ві... Нафіга мені buy Robux item? Кайфово. Я молодець. Я просто тільки що просрав свого брейнрота. Блін, ну це, це життя бентежне. Давай це апнемо. п'ятсот мільйонів дає. Давай це трохи апнемо. Скільки він там вже коштує? десять? Блін, оце від цього сенсу немає. Його можна продати, чуєш? Його можна продати, від нього дійсно сенсу немає. Цей теж, курва, за один мільярд апати його на дев'ять мільйонів теж сенсу немає. Давай його теж зараз продаємо. тринадцять мільйонів, сто двадцять чотири мільйони, п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят три. Ну це ще плюс-мінус нормально. Давай зараз цього апнемо трохи. І цього апнемо трохи. Все, отак, отак повинно бути плюс-мінус нормально. По двісті мільйонів одразу. один і шість трильйона в мене є. Можна трохи апнути собі швидкість або вкачати собі силу. Давай вкачаємо собі силу. Вкачаю собі силу, все, погнали далі. Давай, потрібно, потрібно. А може в інший режим ще піти собі, а? Я думаю, може дійсно в інший... Блін, я не встигну. Давай в інший режим. Які от ще є топові режими от зараз, ну, в трендах? Мені цікаво, charts. А ну давай, Top Point Now. Скільки от дев'яносто дев'ять ночей, ну типу це так, п'ятдесят на п'ятдесят, Adopt Me, як і було, йопта, блін, от скільки часу пройшло, я не грав, все одно, все одно дуже багато людей грає от ці ігри, які були ще до цього. Оці R N G, Hypershot, Evade. Блін, от дійсно нічого такого нового. От просто нічого нового. Нічого нового. Старий якийсь, якийсь хорор. Хорор це так, п'ятдесят на п'ятдесят, Pet Simulator, Bed Wars, Berry Avenue, якийсь Metro Life. Блін, тут трохи не то, не то, що мені потрібно. Please Donate. Dusty три. Блін, от я дійсно не знаю навіть, що пограти. От було би зараз в мене люди, вони б сказали мені, що пограти. А так зараз на стрімі людей немає, життя бентежне. Tower of Hell, Dead Escape.
Ресторан. Я пам'ятаю, ми колись грали ресторан. Spin a Buddy. Нафіга це? Chop your tree, зроби своє дерево. Або вирости своє дерево. Bomb Chip. Блін, ну дійсно нічого немає. А ну давай щось інше. Давай щось інше. Давай подивимось не те, що зараз popularity, а топ, топ trending. Break a Lucky Block, Escape Way for Lucky Blocks, Board Strike. Board Strike. Погнали в КС пограємо в Роблоксі, а? <laughs> Будемо грати в, в КС в Роблоксі. <coughs> Board Strike. Ніфіга воно виглядає, чуєш? Та я зараз покажу, як потрібно грати, а? Диви, так дійсно тут дуже багато чого є. Дійсно як... Погнали, контртерористи. Оп. Я готовий, хлопці. Що, що мені купити можна? Давай дігл. І давай, давай гранатку. Все, погнали. Так, як це грати? Блін, оп, а я виб... Я не так хотів. Блін, ну повільно ходиш, оце мінус. Мінус в тому, що дуже повільно ходиш. І в мене сенса дуже велика. Потрібно сенсу менше ставити. Оп, сенса поменше. Трохи краще. Оп, бачу челіка. Один мінус є, нормально, професійно. Я вмію це грати. Я вмію це грати. Я що просто так в КС, в КС два граю, а? Ну давай. Блін, не бачу челіків. F P S маленький, оце мінус. Так, в нього повинна бути снайперка. Снайперку мені було б добре забрати. Оп. Це, це авік. Попав! Вбив нормально, професійно, фазуми працюють, все добре. Так, де last? Де ще один челік? Блін, ще один десь. А ну давай назад. Давай сюди. Так, тут bunny hop працює, це нормально. Я молотов забрав собі. А де останній, серйозно? А скільки тут патронів на авік? п'ять або десять, а? п'ять патронів на авік, все нормально. Я на Б, він на А. І де last? Де він? Це не прострілює? Ні, це не ламається, мабуть. Ти де, брат? А можна ти прийдеш до мене, а? Бля, де він є? сорок вісім секунд ще потрібно втикати. Пінг дев'яносто дев'ять, оце мінус. Оце печальненько. Печально, що високий пінг, оце мінус. Воно погнало назад. Це не ламається? Це ламається, це теж ламається. Нікого нема. Не в чому прикол? Нафіга я сюди прийшов, а? Так, давай флешечку, флешечку потрібно. Флешечка на пішла. Оп, відвернувся. Нікого не бачу. Оп, бачу. Так, потрібно авір брати. Авір беремо. Оп, професійно, скільки я мінус три дав? Ну чи ж, мені здається, я з авіком буду нормально грати, а? <laughs> Блін, ну дійсно, блін. В Роблоксі є така КС топова, мені подобається. Серйозно, мені подобається. Пінг тільки високий, оце мінус. Easy, easy, guys. Жалко, що тут немає цього. Жалко, що тут немає голосового чату. Оце, оце печально. Так, погнав одразу яму. Яму потрібно, яму потрібно. Давай, хаєшечка пішла. Хаєшечка пішла, флешка. Дякую, брат, за флешку. У мене дуже гарні тімейти, я зрозумів. Так, один буде піт. Можна йти сюди, можна йти сюди. Оп. На мід один. Це було швидко, я зрозумів. Мінус в тому, що раунди дуже, дуже довго йдуть.
Прям дуже довго раунди йдуть. Блін, а там теж челік нормально за авіка грає, чуєш? Диви, от бачиш, як він підвисає у мене. Це все із-за пінга, хоча, типу, в мене все нормально зі з'єднанням. І то, от бачиш, типу, ну у мене пінг саме високий, вісім... А, ні, там у челіків двісті сімдесят пінг є. Там у челіків прям пінг нормальний є. На міду, чому тут немає голосового чату, а? Ну почекай, я щось бачу. Що це? Що це за навушники? Знаєте, voice chat, your only people see. Як тут, як тут розмовляти, блядь, на голосовий чат тут, а? А ну зараз ми знайдемо, а? Де тут кнопочка? Кнопочки. А, її навігатор, ві ар, ві ар мені не потрібно. Як, як тут розмовляти в Роблоксі голосовим чатом, а? People, ну це просто люди. Так, давай авік потрібно взяти. Потрібно авік собі взяти. Беремо авік. А в мене грошей немає на авік. Беремо собі емку, фаєр і погнали. Потрібно фаєр, кидаємо під, одразу пишемо палац, і тоді буде нормальненько. Єдиний мінус, що дійсно підвисаються фіг. Челіки друг друга фігачать, нормально, життя бентежне. Я вас товий, курва. Оп, молотов пішов. Погнала палац. Палац потрібно запушити, нормальна тактика. Оба, челік тут. Челік тут. Оп, перший є, бомба в нас. Так, я горю в своєму фаєрі. Тут ще челік є. Іди сюди, брат. Офігенна хаєшка, бачили? Вмію, практикую. Оп, там цей, там палець. Тут є один і тут один. Один повинен був відійти, йому потрібно бомбу забрати. Зараз я поджер, потрібно це грати. Диви. Оп, пікнув. Пікнув професійно. Професіонал. <laughs> Блін, оце це дійсно прикольна тема. Це дійсно прикольна тема. Вона так само. Якщо би тут ще працювало, типу, автозакуп, там еф чотири, да? Або еф один, еф два, еф три, оце було б дійсно топово. Но це не працює, на жаль. Тому нічого страшного. Так, в мене чомусь W не працювало, ну ладно. Блін, це дійсно топова тема. А тут Q E не працює, це мінус. Пане, давай, ось так от. Брат, не можу залізти, брат. Палац є, палац є, брат. Флешка пішла. Оп, відвернувся. Перший мінус, професійно. Ще один? Ні, один яма, один в ямі, один, один в ямі повинен бути, я зрозумів. Мене забрав. Бо би мене калаш, я би теж би забрав, а? На все, от мінус тому, що пінг пінгує. Пінгує дуже сильно. Оп, нормально. Блін, дайте мені калаш, хлопці. Я без калаша граю, мені б калаш було б дійсно топово. Ех, життя бентежно. Де мій челік? Він зовсім не бачить. Оп, нормально забрав. Блін, а вони... Вони, курва, в Роблоксі в ка ес два нормально грають. Оп, бомбана. Де він? Він сюди йде.
<clears throat> Коротше, да, тому життя бентежне, що я можу сказати. На тобі голову. Він в мене був ще живий, але мене перекинув вже на нього, я зрозумів, життя б... Давай за віком. Пробуємо грати за віком. Я більше люблю грати з мухою, ну ладно. І так нормально. Так, ви готові? Let's go, guys. Ми повинні. Ми повинні, повинні їх винести, а? Так, погнали. По своїм з ножа дамаг не проходить, наскільки я це розумію, тому нормальненько. Давай ось так от станемо, а? А ну, оп, залізти сюди зміг. Нормально. Флешка пішла. Блін, вони флешки кидають дійсно як в ка ес два, йопта. Оба, ще одна флешка. Повинен винести, повинен винести. Я радар не бачу так, йопта. Оп, перший є. Челік в палацах виніс. Не попав. Оп. Професійно. Блін, о, дійсно топово. Може мені перейти в ка ес два Roblox? <laughs> Блін, ну це дійсно прикол. Мене бісить звук якийсь, я не зрозумів, а це таке собі. Вот кіт, йопта. Як на мікрофон, йопта, вмикати, а? От я не розумію, як мікрофон вімкнути, оце таке собі. Так, я зря сюди пішов. Хаєшка топова. Цілився як ка ес два, я чи що. Повинна була залітати. Так, mid ніхто не пушить із наших, зрозумів, потрібно mid дивитися. Mid може зайти. Оба, дробаш. Нікого нема. Оп, підходимо назад. Коннектор буде. Брат, давай, я дивлюся під, ти дивишся то. Оп, нормально. Він виніс. Цього. Оп, цей теж ви... Блін, а що вони всі виносять та всіх, а? Я просто нікого не бачу навіть. Блін, от звуки як в ка ес два, все як в ка ес два, йопта. Оце, оце саме прикольно, все, last mid. Брат, дам флешечку, да, брат. Флешка пішла. Я чекаю. Short чи mid буде, а? Носкопчик, потрібно носкопчик дати. Носкопчик даю. Або подвійний peek зараз буде. Молотов. Нормальний молотов. Оп. Не попав. Брат, пікні, брат. Пікні, брат. Оп. Нормально, професійно. Молодці, гарно граємо. <laughs> Блін, ну це дійсно прикол. Я дійсно начебто граю в ка ес два, але це не ка ес два. Так, а що по таймінгам тут таке питання? Я повинен перший бути у вікні. У мене рахунок вісім на два. Давай зараз спробуємо. Ну ти що, це просто, це просто прикол. Давай, які таймінги? Я повинен бути у вікні перший. Блін, з десятого разу зламалось. У вікні я перший, нормально. Все, яке повинно бути. Не... Оба! Full blind виніс. Ну це, це професійно, це очікувано. Та що в нас там? А, дивляться нормально. Оба, на, є челік. Де, де челік на? В паласах. Так само маленький просвіт, йопта, є. Дуже маленький просвіт. Він не попав?
Смор би дати було б добре. Брат, лови смачок. Тобі смачок. На флешечка для тебе. В ногу попав, брат. В ногу попав. Оп, один мінус. Кидаємо молотов. Один поруч. Не попав. Один мінус, професійно. Один патрон в мене. Лиш... Курва, я так і знав, що там Мавік залишився. Як життя бенте... О, це його виніс. Це останній тут. Аміде, мій тут. І що зараз буде? Так, моба в нього. Оп. Так, він розуміє, що той jungle. Флешка пішла. Блін, ну це, це дійсно прикольний. Прикольний експеримент, якщо так. Опа, дробаш. Брат, в нього вісім, вісім хп, брат. Давай виходь, а. Він чує, що він справа? Він не чує, що він справа. Він його не почув. Давай прострілище, а? Блін, мені здається, тут просто друзі грають. Да, тут друзі грають, і вони сто відсотків стрім снайпять. сто відсотків. М. Ми програли вісім шість. Коротше, що тоді, ладно. Будемо закінчувати. Це був тестовий стрім. Я бачу, що людей немає. Сподіваюсь, наступний стрім люди, люди будуть.